Вітаємо, друзі! Доброго, недоброго ранку. Сьогодні 2 березня 2024 року і минулої ночі росіяни завдали повітряного удару дронами-камікадзе та ракетами, і основними цілями цього удару стали Одеса і Харків, де є руйнування, де є загиблі та поранені. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І інформація, яка більш детально потім буде оновлюватися у посиланні у описі нашого ролику. Отже, у ніч на 2 березня 2024 року росіяни атакували загалом трьома керованими авіаційними ракетами типу Х-59 або Х-35, які запускали з літаків тактичної авіації над окупованими частинами Херсонської і Донецької області. Також росіяни запустили 17 ударних безпілотників типу «Шахед» і райони пусків – це, як зазвичай, Приморсько-Ахтарськ на південному березі Азовського моря та містечко Балаклея у Криму, можливо, Балаклава, якщо це є помилка у Генеральному штабі. В результаті бойової роботи загалом системи протиповітряної оборони було знищено 14 з 17 дронів у межах Одеської, Миколаївської, Запорізької, Харківської, Сумської і Дніпропетровської областей. Після півночі росіяни якраз і здійснили чергову атаку дронами камікадзе типу «Шахед» по Одесі. Повітряна тривога у нас була з 0:37 ночі по 1 годину 43 хвилини. В інших областях тривога почалася раніше, адже до Харкова, наприклад, дрони летіли через Запорізьку та Дніпропетровську область з півдня. 8 ударних безпілотників росіяни спрямували з акваторії Чорного моря на Одесу. Вони летіли як прямо з моря, так і обхідними курсами, тобто від Коблева і Затоки, після чого дрони залітали у глиб території Одеської області, аж до Біляївки, наприклад, і там розверталися і йшли вже на Одесу з загалом північного напрямку. Протягом цілої години підрозділи протиповітряної оборони відбивали цю атаку у інтенсивному режимі, і це було дуже сильно чутно, дуже гучно. Саме було чутно, як працювали системи протиповітряної оборони. Всі 8 дронів, які були спрямовані на Одесу, були збиті, були уражені, 4 над морем і 4 вже безпосередньо над містом. Один з цих збитих вже дронів влучив у 9-поверховий панельний житловий будинок у спальному районі Одеси, у житловому масиві Котовського. Частина цілого під'їзду з 18 квартир повністю зруйнована. Зараз відомо про 3 загиблих і також з-під завалів знайшли і вивільнили живого чоловіка. За даними поліції, вранці було відомо про 7 людей, які зникли безвісті. Більш Пізніше, вже після 11 години, генеральний прокурор Андрій Костін повідомив про те, що немає зв'язку з 12 людьми, в тому числі з 4 дітьми. Є не менше 7 поранених, яким надали медичну допомогу. І є вірогідність додаткових руйнувань вже пошкодженого цього будинку. Також пошкоджена котельня, декілька сусідніх житлових будинків залишилися на певний час без опалення. Є також приліт у Харкові, за словами мера міста Ігоря Терехова. Тактика цього удару саме цієї ночі відрізнялася дещо від попередніх. Дрони летіли на Одесу не лише складними курсами, не лише складними обхідними курсами, як це було і раніше, а й активно маневрували. Тобто в них заздалегідь запрограмували зміну курсу, або росіяни змогли удосконалити ці дрони до такого рівня, щоб їми можливо було керувати в режимі онлайн. Крім того, ці дрони летіли на дуже низькій висоті, і за даними оперативного командування «Південь», вони летіли буквально між житловими будинками на висоті, яка менше, ніж висота забудови. І все це було для ускладнення чи навіть унеможливлення роботи протиповітряної оборони. Також зауважу, що напередодні, ще у п'ятницю 1 березня, близько 9 години ранку на східному напрямку було знищено ще один російський бомбардувальник Су-34, який перед цим намагався завдати удару по українським позиціям керованими авіаційними бомбами. Таким чином, збито вже 346 російських літаків, а бомбардувальники Су-34 зайняли таке перше місце у рейтингу тих літаків, які найчастіше збивають у 21 столітті. Ми будемо далі стежити за ситуацією, чекайте на оновлення, які будуть у описі відео. До побачення, слава Україні!